Волонтери Нікополя – це реальна допомога військовим та мирним жителям. Завдяки невтомній праці вони надійно тримають волонтерський фронт. Повномасштабне вторгнення, відсутність води через підрив ГЕС та постійні обстріли не стали на заваді їх завзяттю. Надія Жур разом із командою волонтерів допомагає військовим ще з 2014 року. Більша частина колективу складається з жінок та вдів воїнів АТО. Жінки складають допомогу для захисників – продукти, одяг, необхідне обладнання. Також волонтери проводять збори на автівки та спорядження.
Наш центр працює на нуль, тому що їм найважче, і ми розуміємо, що якщо нуль не встоє, то друга лінія стане нулем. Коли я почала писати пости, вони всі приєдналися і тепер постійно шкварять, варять, шиють. Ну, я не знаю, що ми не можемо. А грошей майже мільйон, під мільйон вже зібрали. Якось я прикидувала, десь під 800 тисяч так точно. От, багато тонн випічки, продуктів, я навіть це тоннами, тоннами.
Олександр Соколовський і Тетяна Журба займаються плетінням сіток та маскувальних елементів для військових. Почали ще у 2015-му. Від початку ж повномасштабного вторгнення до їх команди долучилося багато нових людей різних професій. Однак рук все одно не завжди вистачає. Попит на сітки серед військових величезний, адже на передовій це витратний матеріал.
Коли тобі вночі дзвонить знайомий з фронту і каже, ми голі. Голі, в смислі, що вони розкриті, в них згоріли сітки. Каже, ми як на долоні, дайте що-небудь. То ти приходиш вранці, отак колотися і каже, дівчата, давайте, давайте швиденько, хлопці без захисту зовсім. Сітки захищають. Великий плюс наших сіток, що вони дуже легкі. Їх легко використовувати, ними легко накрити, їх легко зібрати, тому вони ціняться. Ну, отак от. А якщо люди захочуть до нас прийти і долучитися саме до плетіння, ми тільки раді будемо. Навчимо, покажемо, це не складно, головне бажання і час, звісно.
Віталій Чистенко – керівник благодійного фонду «Нове джерело», який опікується соціально незахищеними категоріями. Більше 2 років пан Віталій разом із командою однодумців годує нужденних людей смачними обідами. До їдальні можуть прийти всі охочі. Головна вимога – бути тверезим.
Тут був пожар, тут повилітали окна, тут усе було чорне.
Але наші віряни, церква «Нове покоління», разом зусилля свої збереження вклали і відремонтували цю будівлю. І зараз зробили здесь, по суботах приїжджає пастир, проповідує, а вторник, четверта неділя ми годуємо безкоштовно усіх пенсіонерів та інвалідів. Багатодітні сім'ї приходять з діточками. Ну, зараз немає, але приходять. Нікому не відказуємо.
Смачним обідом волонтери пригощають три рази на тиждень з 13 до 15. Після обіду усі відвідувачі отримують пляшку питної води. Люди дякують волонтерам, які допомагають нужденним у такий складний час.
Хочу поблагодарить фонд «Новое джерело». Спасибо, что организовывают такие мероприятия для инвалидов, для этих самых малоимущих людей. Большое спасибо руководству во главе Виталия Олеговича и Юли. Большое спасибо, что кто готовит.
Дает нам пищу, гуманитарную помощь нам тоже помогают людям, пенсионерам, инвалидам. Вот. Ну, это многое значит. Все. И благодарность Виталию Олеговичу за то, что он организовывает такие нам, как говорится, ну, так сказать, обеды вкусные. Вот. Ну и всех благ.
Долучитися до справи може кожен охочий. Картки для донатів на ваших екранах.